Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, ідуть повідомлення про те, що Збройні сили України загнали там якийсь мішок чи котел кадирівців на Курщині. Ну, це, звичайно, дуже добре. Чому дуже добре? Ну, згадаємо, наприклад, Другу світову війну. Коли союзник Німеччини Гітлера у Другій світовій війні, ну, вийшов із цієї війни. Так. Оголосив, так би мовити, нейтралітет. А коли союзні війська відкрили другий фронт в 1943-му, не в 44-му, а в 1943 році під час Курської дуги війська союзників висадилися на Сицилії. Це Італія, якщо ви пам'ятаєте із шкільної географії щось. Так ось, Сицилія – це Італія. І після цього Італія так оголосила про вихід із війни, про нейтралітет там і всякі інші такі штуки. Так ось, для того, щоб Чечня вийшла із цієї війни як союзник Московії, абсолютно незрозумілий союзник, звичайно, тому що це московити андрофаги влаштували геноцид чеченців під час першої і другої чеченської воєн, і воювати на їх стороні для поневолення ще одного народу – це не те, що маразм, це злочин проти свого народу і проти того народу, проти якого ви воюєте. Це не має прощення цьому. Аллах не простить чеченцям-мусульманам те, що вони роблять і робили в Україні. Так. Тому, коли потрапляє оця маса, цей весь Ахмат, який сила нібито, потрапляє, його просто знищують, не беруть в полон, а знищують, то це передумови для того, щоб Чечня вийшла із цієї війни. Якщо не оголосила про нейтралітет, То хоча б це не формалізувала, не заявляла, але реально вийшла з цієї війни, яка то вже їй то вже абсолютно не потрібна. Так. Це злочинна війна не тільки проти України, це злочинна війна проти Ічкерії, це злочинна війна проти ісламу. Так. Це ж просто настільки очевидні речі. Тому будемо вважати, що знищення Ахмату, так, це провидіння Боже, яке, ну, насилає кару на тих, які, ну, діють на боці зла. Те, що Ахмат і те, що кадирівці знаходяться на стороні зла, на боці зла, я думаю, що це, ну, ні в кого немає в цьому сумнівів. Тому я не знаю, чи варто брати в полон, так, цих ахматівців. Чи може зробити так, як робили союзники із колаборантами італійськими і не тільки італійськими. Так. Тому що це колаборанти чеченського народу, це колаборанти Ічкерії, так, які стали на бік зла і проти сил добра.